Зачарований ліс математичних наук. У четвертому класі, де навчалося 23 учні, завжди панував гамір. Вони були готові до будь-яких пригод, особливо коли справа стосувалася математики. Одного сонячного ранку замість звичайного уроку їхня вчителька оголосила: «Сьогодні ми вирушаємо у подорож до зачарованого лісу математичних наук». Діти радісно загомоніли, уявляючи собі дивовижні відкриття. Ліс зустрів їх шепотом листя та запахом диких квітів. Але замість звичних дерев навколо були велетенські цифри, що виростали з землі, та химерні геометричні фігури, що висіли в повітрі. «Ой, ми, здається, заблукали», – прошепотіла одна з найкмітливіших дівчаток. Хлопчики намагалися виглядати хоробрими, але в їхніх очах теж читалася розгубленість. Раптом перед ними з'явилася стежка, викладена блискучими мозаїками з математичних символів. На початку стежки стояв великий камінь, на якому було написано: «Щоб пройти далі, розв'яжіть першу задачу». Діти згуртувалися, намагаючись зрозуміти, що від них вимагається. Задача була про кількість яблук, які поділили між собою троє гномів. Одна з дівчаток швидко взялася за роботу, а один з хлопчиків допомагав їй, перевіряючи обчислення. Разом вони знайшли правильну відповідь. Щойно вони її промовила, стежка засвітилася яскравіше, і перед ними з'явився наступний напис. Чудово! А тепер, щоб відкрити двері до наступної частини лісу, розкажіть вірш про цифри. Діти почали згадувати всі вірші, які вони знали про числа та фігури. Один з хлопчиків, який дуже любив поезію, сміливо вийшов вперед і продекламував веселий віршик про те, як одиниця дружить з нулем, а двійка завжди поспішає. Його голос лунав у лісі, і навіть дерева, здавалося, слухали. Коли вірш закінчився, з'явилася добра лісова фея. Вона була вбрана в сукню, що виблискувала як зірки, а її волосся було прикрашене квітами та математичними символами. «Вітаю вас, діти», – промовила вона лагідним голосом. «Я Мар'яна Романівна, хранителька цього лісу. Ви дуже сміливі та розумні». Діти були вражені її появою. Мар'яна Романівна розповіла, що цей ліс – це місце, де оживають всі математичні знання, і щоб вийти з нього, потрібно не тільки розв'язувати задачі, а й проявляти кмітливість, творчість та дружбу. Вона запропонувала їм наступне завдання – заспівати пісню про математику. Спочатку діти завагалися, але потім одна з дівчаток, яка мала чудовий голос, почала тихенько наспівувати пісеньку про таблицю множення. Інші підхопили, і незабаром весь ліс наповнився веселим співом. Навіть велетенські цифри, здавалося, почали танцювати в такт музиці. Мар'яна Романівна радісно аплодувала. «Ви пройшли всі випробування», – сказала вона. «Ви показали, що математика – це не просто цифри, а справжня пригода, де потрібні знання, уява та командна робота. Тепер ви готові перейти до п'ятого класу».
І ось, зачарований ліс математичних наук розчинився, а діти опинилися знову у своєму класі. Але тепер вони знали, що математика – це не страшно, а дуже цікаво. І кожен з них був готовий до нових відкриттів у п'ятому класі, пам'ятаючи про добру фею Мар'яну Романівну, яка навчила їх вірити в себе.